Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати управління проєктами і сьогодні поговоримо з вами про взаємодію зі стейкхолдерами. Хто такі стейкхолдери? Це зацікавлені сторони, сторони цього проєкту. І коли ми кажемо, яка це стадія, це зазвичай стадія саме ініціалізації проєкту, коли ми з вами починаємо працювати над змістом проєкту. Дуже важливо на цьому етапі якраз і врахувати взаємодію, побажання, а також вже перейти саме до реалізації проєкту. І давайте розглянемо три основні підходи щодо управління проєктами. Отже, PMI підхід, що він в собі передбачає? Це класичний підхід, який передбачає створення бази реєстру стейкхолдерів. Що це таке? Це зацікавлені сторони проєкту. І в цій базі зазвичай визначається рівень впливу цих стейкхолдерів, а також рівень зацікавленості в цьому проєкті. Як це зазвичай все відбувається? Будуємо діаграму, і в якій визначаємо, по одній вісі відкладаємо вплив на проєкт, по іншій вісі відкладаємо зацікавленість щодо проєкту. І в залежності від цього розподіляємо стейкхолдерів за квадрантами. Якщо у нас, наприклад, низький вплив, а також низький інтерес, то це монітор, це спостереження за стейкхолдерами, більше нічого з ними не треба робити. Якщо в нас, наприклад, висока зацікавленість, а при цьому низький вплив на проєкт, то це ми їх інформуємо. В іншому випадку, якщо в нас, наприклад, є низька зацікавленість у проєкті, але при цьому є високий вплив на проєкт, то ми підтримуємо задоволення. Що це означає? Що ми з цими людьми починаємо працювати та намагаємось все-таки їх зацікавити та більше залучити до проєкту. І самі головні – це те, що на кого ми зорієнтували свій проєкт, це Manage Closely, тобто це потенційні стейкхолдери, які мають високий ступень впливу та високу зацікавленість у проєкті. Саме з цими людьми ми працюємо. Як це все реалізується? Давайте розглянемо ролі. В цьому, якщо у нас класичний підхід, то в нас є Project Manager, який виставляє рамки проєкту, є спонсор, який визначає цілі проєкту, є users, тобто це замовники, та є команда, яка будує та реалізовує плани. Всі ці люди також є потенційними стейкхолдерами, адже замовники, команда і спонсор, вони також визначають і впливають на проєкт, формують зацікавленість щодо цього проєкту. Це є основні гравці в стандартному проєктному підході. Давайте з вами поглянемо на Scrum підхід, це гнучкий підхід. Як тут все відбувається? Все відбувається дуже просто.
Product Owner взаємодіє з потенційними споживачами, з потенційними юзерами. І на основі цього він формує певну базу побажань, певну базу якихось функцій, які будуть реалізовуватись під час проєкту. І вже безпосередньо на основі цього передає завдання команді. Scrum підхід, він гнучкий підхід, тому він не передбачає наявності окремої документації, окремих якихось нормативних документів. Тому саме Product Owner визначає ті певні функції, які будуть закладені в проєкт, та передає їх команді. Що таке Kanban? Kanban – це підхід, який націлений на реалізацію у часі безперервно повторюваних функцій. І тут, як такових, немає замовників. Тобто основна задача цього підходу – це реалізація проєкту, формування та переміщення завдань із початкового списку до кінцевого, тобто від to do до done. При цьому підході може бути окремий фахівець, окрема людина в команді, яка буде займатися саме аналізом та формуванням цих побажань та пропозицій. Отже, друзі, що ми сьогодні повинні були з вами винести, що ми повинні були запам'ятати? Що існує три підходи щодо управління проектами. При стандартному PMI підході ми формуємо реєстр стейкхолдерів, у якому зазначаємо ступінь впливу та зацікавленості щодо проекту. У залежності від цього ми дивимося, як з ним взаємодіяти, яка є тактика взаємодії. Або це підтримка задоволення, або це спостереження, або це інформування, або це працювати та враховувати ці рамки. Кожен із членів команди, Project Manager, Sponsor, Users або команда є потенційними стейкхолдерами. При Scrum підході Product Owner якраз і визначає той зміст, ту взаємодію проєкту, і він безпосередньо на основі взаємодії з потенційними замовниками передає завдання команді. Як такого реєстра в цьому підході немає. І Kanban. Команда працює за ролями. Кожен може взаємодіяти, кожен може формувати певні змісти. Але при цьому всьому немає обмеження на зміст, на час, а також на функції, які виконуються в команді. Можемо також передбачити людину, яка буде виконувати ці функції. І якщо розглянемо в цілому, то при PMA підході та Kanban підході це в нас індивідуальна відповідальність. При Scrum підході це колективна відповідальність та однозадачність. Як бачите, все дуже просто. Друзі, підписуйтесь на канал.